Нова українська школа, п'ятий клас. Міфи та легенди. Первісні уявлення людини про світ. Чарівні істоти українського міфу. Як сприймала світ давня людина? Відчувала існування невизначеної сили. Спостерігаючи за небом, скажімо, під час грози, людина, налякана людина, могла сказати, яке страшне небо, сховаймося від його гніву. А інший, можливо, молодший, можливо, більш кмітливий, міг йому відповісти. Нічого, ми зараз повторимо кілька слів, і воно, тобто небо, подобрішає. Давня людина хоче задобрити цю невідому силу з допомогою обрядів. Це може бути танець, це може бути малюнок і це може бути слово. З розвитком мови давня людина намагається впливати на сили природи не тільки магією танцю, малюнка, але також і словом. Вона переконується, що можна не тільки витанцювати собі добрі лови, урожай, чи намалювати певні звірята, чи певні предмети, і тим способом їх заворожити, але так само можна їх заворожити, заклясти і описати словом. Так говорив український історик Михайло Грушевський. Таким чином виникають міфи. Міф – це розповідь, бесіда, речення, навіть слово. Міфи виконували роль науки, пояснювали навколишній світ. За допомогою міфів різні народи світу намагалися пояснити самих себе, свої уявлення про добро і зло. Отже, міфи – це першоджерело словесного мистецтва, це початок словесного мистецтва. Адже у наших предків не було наукових знань з фізики, астрономії, антропології, це наука про людину, і тому наші далекі предки творили міфи, творили свої розповіді про себе і світ.
Класифікація міфів. Які ж були міфи? Найбільшими групами міфів вважаються астральні – це про сонце, місяць, зорі. Дуже багато і, напевно, найбільше міфів є космогонічних – це міфи про створення світу. Антропогонічні міфи – це міфи про те, якою, звідки взялася людина, хто створив перших людей, звідки вони взялися на землі. Етіологічні міфи – це про різноманітні явища природи. І культові міфи про священні предмети, про особливі предмети, яким придавалася величезна вага, і про ритуали. Космогонічні міфи. Що ви знаєте про створення світу? Бачимо малюночки, на яких є своєрідні символи, що передають уявлення людей про першопочатки світу. Це світ, зображений на трьох слонах або на черепасі. Це світ у вигляді світового дерева, великого світового дерева, можливо, навіть яйця. Це світ, який утворювали різноманітні боги і богині. Тобто дуже багато є космогонічних міфів, які подібні між собою, але також є багато міфів про створення світу надзвичайно різних, навіть протилежних. У багатьох народів існує поняття світового або космічного яйця, з якого народжується Всесвіт. Одна половина яйця стає небом, інша – землею, а жовток стає сонцем. Багато міфів про появу Бога-творця Всесвіту з дна океану. Вода раптом затремтіла, сколихнулася, і на поверхні з'явився великий бог Атум. Неймовірними зусиллями Атум відірвався від води, злетів над безоднею і, піднявши руки, промовив чарівне слово. Так єгиптяни казали про створення світу. Астральні міфи. Астральні міфи про місяць, сонце і зорі. У Скандинавії вважали, що небесні світила – це герої, які потрапили на небо.
Корея, корейські народи вважали, що сонце і місяць – це пара подружжя або брат і сестра. Місяць підпорядковується сонцю. У Новій Зеландії вірили в те, що вища сила відірвала небо від землі. І таким чином з'явилися небесні світила. Антропогонічні міфи про людину. У Тибеті вважають, що людина походить від мавпи. Давні австралійці вірили, що перші люди виходять з яйця. Деякі племена Африки вірили в те, що людина походить із світового дерева. Ось бачимо малюночок, на якому зображено світове дерево і люди, які виходять із цього дерева. Давні шумери вірили в те, в те, що люди раніше росли, як трава під землею. Згодом бог Енкі поробив мотикою дірку в землі, і люди вийшли звідти. Міфи і легенди походжують, пояснюють походження певних явищ. Але міфи відрізняються від легендів, від легенд тим, що міф розказує про якусь подію і стверджує, що ця подія правильна, що вона є істинна, що вона є правдива. А в легенді підкреслюється недостовірність події, тобто легенда не претендує на істинність, на правдивість. У міфі пояснюється поява чогось всесвітнього чи загальновідомого. От, космогонічні міфи про створення світу, міфи про створення сонця, землі, сонця, місяця і небесних світил, міфи про походження людини, про священні ритуали і предмети. А в легендах зображуються події такого місцевого масштабу, локального, тобто легенди переважно немає легенд про створення світу, про створення людини. В легендах йдеться про набагато простіші, набагато дрібніші речі. Чарівні істоти українського міфу. Український міф, так само як світовий міф, має свої, своїх, свої божества, свої персонажі, має своє пояснення походження світу, походження людини. Наші далекі предки вірили про те, що род – один з головних богів, покровитель роду і долі.
Дажбог – це бог сонця. Берегиня – це уособлення материнського заступництва від усякого зла. Це дух-охоронець осель та родини. Стрибог – бог вітру. Страшною була Мара, яка зображена із серпом, це богиня хвороби і смерті. Перун вважався богом грому та блискавки. Лісовик – дух лісу, його господар, живе на густих деревах або по дуплах старих дерев. Це вже дрібніші істоти українського міфу, вони вже ближчі до сучасності. Вовкулака – людина, яка перетворилась у вовка. На Волині вважали, що половина вовків у лісах – це не справжні вовки, а вовкулаки. Мавки – це душі утоплениць та дівчаток, померлих без хрещення. Мавки ще називаються лісовими русалками. До чарівних істот українського міфу також належить польовик, його називали польовим бісом або міфічний володар полів. Цікавим був образ діда Капуша, домашній дух. Деколи його називають домовичком. Це постать, яка обов'язково вважали наші далекі предки, є в кожному домі, яка охороняє кожен дім. Страшними істотами були нічниці. Вони відбирали у дитини або надто в, надто в маленьких дітей сон. І вважалося, якщо дитина плаче вночі і не спить, то прийшла нічниця і забрала в неї сон. Українські міфи дуже цікаві. Українські міфи насичені цікавими істотами, цікавими персонажами, цікавими подіями і по-своєму пояснюють світ.